Привіт, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам цікаву історію про одного дуже незвичайного мешканця нашого садочка, про чарівного компостика. У самому серці нашого дивовижного садочка, де квіти співають ніжні мелодії вітру, а дерева шепотіли казки сонечку, жила собі мрія. Мрія про чарівне місце, де звичайне листячко, шкірки від яблук, травичка та гілочки перетворюватимуться на справжнє золото для землі, живильний компост. І ось одного сонячного дня у руках працьовитих людей з'явилися лопати. Але вони були не для пригод і не для скарбів. Вони були потрібні, щоб створити особливе місце, де оселиться магія живого світу. Вони викопали простору ямку. Саме так починаються чарівні перетворення. Земля ніби шепотіла: о, тут народиться нове життя. Щоб чарівному місцю було тепло і затишно, ямку огородили шифером. Це ніби стіни для маленької земної хатинки, яка зберігатиме тепло, вологу та повітря. Потім усі разом почали складати в цю хатинку опале листячко, скошену траву, шкірки від фруктів, гілочки, кавову гущу і навіть яєчну шкарлупу. Але не все підряд, без пластику, хімії чи м'яса. Це не сміття, це їжа для майбутнього добрива, яка живитиме рослини. А щоб усе ожило, поливали водичкою. І тут почалася магія перетворення. Іноді потрібно було перемішувати листя, аби воно дихало, бо кисень дуже потрібен. Одного ранку з ями почала підніматися пара, але вона не лякала. Вона була тепла, мов казковий подих землі. Це знак – магія працює. Усередині компостик перетворював старе на нове, сухе на поживне. Час минув, і замість купи листя там з'явився теплий, м'який, розсипчастий ґрунт, справжній компост. Його перемішали востаннє, і тепер він готовий допомагати деревам рости, квітам цвісти, а овочам бути смачними. Ось так, мої хороші, у нашому садочку з'явився чарівний компостик. І щодня він нагадує нам, що природа – це велика чарівниця, а ми її помічники.